Дорогі наші, всім привіт! Не знаю, як у вас, а в нас спека неймовірна і похолодання найближчий тиждень не обіцяють. Духовку не ввімкнеш, плитку також, консервацією займатися дуже важко, але вихід є. Ми все-таки чимось будемо займатися, не будемо опускати руки і використаємо нашу сонячну енергію <laughs> на повну. Так що будемо сьогодні готувати пастилу. Для пастили е, зазвичай я беру е, яблучка, їх можна або запекти, але ж це знову таки ввімкнути духовку потрібно, або зварити, це потрібно ввімкнути плиту. Я ж почи-, помию, почищу, заберу від серцевинки, шкірочку залишу, як кому шкірочка заважає, можете також від шкірочки почистити. І хвилин п'ять я їх запечу в мікрохвильовці. І це буде <laughs> дуже швидко і не, не добавиться температури на нашій кухні. Значить так, яблучка ми запечемо, порізавши попередньо на шматочки. Ще я буду використовувати гарбуз. Друзі, звільняю морозильну камеру, тому що був гарбуз ще минулого року, а вже через тиждень можна буде заморожувати нового урожаю, тому в мене гарбуз. При, приблизно в рівних частинах можна брати, наприклад, пів кілограма яблук вже в очищеному вигляді і десь чотириста грамів можна взяти гарбуза. Можна також брати малину, ожину, аличу, все, що у вас є. Я покажу вам, яка в мене вийшла пастила з ожини, з малини, з аличі. Зараз я буду робити з гарбузом. І ще мені буде потрібно ложки дві меду. Можна ж, звичайно, меду не додавати, можна додати трішечки цукру, але якщо не додавати ні меду, ні цукру, буде дуже кисло. І е, завдяки медові вона стає більш еластичною і легше скручується, так, так як, як я розумію. Не знаю, підскажіть, як ви робите. От. І трішечки зовсім олії, щоб змастити нашу форму, в якій ми будемо робити аличу. Ми її будемо сушити на сонці, на підвіконні. І так е, запікаємо в мікрохвильовці яблучка. Мені було достатньо всього п'ять хвилин, і подивіться, вірніше, в мікрохвильовці яблучка наші запеклися. Чому ми додаємо до кожної пастили яблучка? Тому що тут дуже багато пектину, і вона тоді не тріскається. Воно як зв'язує пастилу нашу, зв'язуючим таким, зв'язуюча така речовина в яблучках. Можна також, до речі, додати і соусний кабачок, щоб розбавити яблучка. Ви навіть не відчуєте, що там є соусний кабачок. Все, додаю гарбуз або кабак.
Тут трішечки воно розморозилось. От цей сік ми залишимо, не додамо. Також додамо дві ложки меду. Хочете солодше, але багато меду також не потрібно, тому що він тоді виступає і пастила наша буде вже чрезмірно такою липкою. І ще нам буде потрібно погружний блендер і перебити нашу масу в, як, в пюре. Якщо ж ви будете додавати ожину або малину і вам будуть заважати насіння, оці кісточки, то можна пропустити через сито. І також можна цю масу, якщо нема погружного блендера, пропустити просто через сито. Так, ми зробили пюре. І цього достатньо. До речі, друзі, можна за бажанням додавати будь-які прянощі, наприклад, корицю, ванілін, гвоздику, хто що полюбляє за бажанням. Але яблучка ароматні, це в нас яблучка лісові, пам'ятаєте, ми в лісі їх з вами брали. Все. І тепер нам це пюре потрібно викласти. Я використовую і металеві дека від духовки, вони в мене там уже цукати сохнуть, вони в мене зайняті. Тому буду ось так в піднос, у мене такий старенький є. Можна використовувати ось такі пластикові кришки від відра пластикового. І протираємо олію так, так, щоб тільки протерти, щоб не було багато олії, тому що вона потім буде відчуватися в нашій пастилі. А так протираємо обов'язково, щоб кожен шматочок був протертий. І все. І також і цю. До речі, якщо ви хочете маленькі пастили, я робила і маленьку пастилу, можна брати пластикові кришки від банок звичайних, тільки щоб вони були рівні, без всяких візерунків, без різних там бортиків, щоб рівна була поверхня. Ось так від олії ми забрали серветкою надлишок олії. І тепер можемо викладати нашу пастилу. Чим тоньше ви зробите шар пастили, тим швидше висохне. Я ось як таким шаром викладаю пастилу, то вона в мене висихає за, ну, на третю добу, в кінці вже, коли сонечко заходить, я вже дістаю пастилу, вона вже і так розрівнюємо тоненьким шаром по нашим формочкам. Вирівнюємо, щоб поверхня була рівна, щоб воно рівномірно підсихало. Так, розрівнюємо цією лопаткою, її навіть злегка змочити в воді, щоб не приставало, і зручно нею розрівнювати.
Ну, ось бачите, якою товщиною. Десь три-чотири міліметри. І так само я розрівняю на цій, на цій формі. Після того, як ми розрівняли, ще ось так пристукнемо, щоб наша пастила роз-, розійшлася рівномірно по нашим формам. І все, можемо вже відправляти на підвіконня. Бажано, друзі, щоб десь провітрювалося трішечки. У нас це, наприклад, вікна пластикові, там решітка, воно провітрюється, щоб не було доступу мухам та різним комахам. Все відправляємо на підвіконня. Так, друзі, та порція в нас на підвіконні підсихає, а цю я з підвіконня зняла. Я також сушила в такому металевому декові від старої своєї духовки. От. І ось так ми їх скручуємо. Бачите, завдяки меду вони еластичні, поєднуються. Можна розрізати на частинки, можна, це в мене також з гарбузом і з яблуком, а тут я додавала трішечки ожини, протирала її через сито, і вона трішки темніша вийшла. І прокручуємо її. Якщо вона не відстає, допомагаємо так злегка лопаткою. До речі, можна е, сюди додати горішків, або, наприклад, якщо вам кисло, можна додати іриски, зробити такі цукерки. Е, я вам покажу, я ще робила з насінням льону також. Можна перев'язати, о, трішечки пристало, але це не критично. Все. І в нас вийшла ось така ось пастила на зиму. Можна перев'язати ниточкою. Я перев'язую такою ниточкою, <laughs> якою роблю ковбасу, для ковбаси в мене спеціально. От, і отак скручую. Я розрізала тут в круглому декові, розрізала, робила такі, як рогалики, штучки. Це я робила в пластмасовій кришці, такої, що на банки. Так, посипала льоном, насінням льону. І така в мене як, якби коржик цукерка. І корисна, і поживна, і можна взяти в дорогу. Це ожина, ожина. Тут у мене більше я робила це все алича з яблучками. От. І це така в мене... А, ще покажу вам, які я цукерочки робила зараз. Оце в мене в холодильнику зберігаються малинові цукерки. Тут малина та яблучка. Можна їх нарізати на шматочки, накрити в будь-який судочок, зберігати в холодильнику. В холодильнику зберігається,
Вічно.
ну, І десь три-чотири місяці можна зберігати в холодильнику. Якщо ви хочете зберігати до нового врожаю цілий рік, то покласти в якийсь пластиковий судочок і зберігати в морозильній камері. Але потім, коли розморожувати, то не відразу в тепле переносити, щоб вони не покривалися росою, а в холодильнику розморожувати. І це дуже корисно, дуже зараз навіть скуштую, покажу вам. Візьму половинку, тому що з насінням льону експериментувала, тому половинку поділюся. Це ожина, яблука і насіння льону. І в пластмасі у нас вийшов такий м, до кави смаколик. І поживний, і корисний. Тут все натурально, в міру солодке, тому що ми додали меду. Так що, друзі, діліться, що ви, чим ви займаєтесь в таку спеку, щоб погані думки не заполоняли <laughs> нашу голову. От. А ми бажаємо всім мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока.